Так зустрічають Тетяну Піскарьову її підопічні собаки різних порід, віку та розмірів. Зараз відомо, у Шостці волонтерка опікується більш ніж 50 чотирилапими улюбленцями. Вони всі біжать до неї, бо вона кожного з них врятувала і подарувала сите, спокійне життя. Адже кожного дня по кілька разів Тетяна привозить сюди собакам і їжу, і воду. І за це хвостики грайливо машуть хвостами і біжать до своєї рятувальниці.
Мій день починається з того, що я утром встаю, годую своїх 17 собак і півсотні котів, потім наливаю відра і їду сюди, і швиденько убираю вольєри, наливаю воду, годую, їду додому, купаюся, їду <laughs> на ринок прилаштовувати ну, когось з малечі. Ще ж з утра треба зварити кашу. То варю я утром 30 літрів і вечором 30 літрів. І ще догодовую кормом зверху, тому що на таку зграю два відра маловато. Ну, дякуючи міжнародним організаціям, міжнародним, а також хочу ж дуже подякувати м'ясному нашому на ринку і м'ясній лавці, і всім тим, хто допомагає нам з продуктами, тому що самі мені дуже важко, чесно кажучи, я би не знаю, де мені брати такі кошти, щоб прогодувати, саме бачите, скільки собак.
Собак Тетяна забирає з вулиці. Здебільшого це ті тварини, яких напризволяще покинули господарі, або ж ті собаки, які через безвідповідальність хазяїв почали масово плодити потомство. Одна з останніх знахідок Тетяни – дорослий алабай, якого вона привезла з одного із сіл неподалік Шостки.
Мені вже телефонували, мабуть, тижні два. Люди кажуть, що як їхати на Пироговку, у Богдановці бігає алабай, що його збила там машина, ну, він, і діти бачили. Я два рази їздила туди, я його не знайшла. А потім місцева дівчина, там продавчиня з магазину, сама його спіймала, закрила у будці, і ми приїхали, його забрали. Приїхали, забрали, обманом, звісно, ми в будку його заманили, їхати він не хотів, людям він не довіряв, особливо чомусь чоловікам, ну, як розказували, за дітьми він ходив слідом, ну, до жінок нормально, лояльно, але дотронутися до себе він нікому не давав, ну, він рикав. І ми, коли питали, ну, намагалися його взяти за ошейник, то він як крикнув, що <laughs> ну, заманили ми його тоді кусочком м'яса, він
Але тут пригоди волонтерки тільки починалися. Коли приїхали в Шостку, на жінку чекав сюрприз.
Привезла я його на Шостку, залишила в машині. Я вийшла, і алабай вийшов з вікном за мною. Через 20 хвилин я узнала, що він вже бігає там, тому що мій знайомий його спіймав, і мені вже зателефонували, поки зрозуміли, що то моя собака, ну, що моя машина.
І мені зателефонували, я прибігла. Ну, тоді я, звісно, ну, сказати, що була в шоці, нічого не сказати. Самі розумієте, ремонт така дороговартісна у нас штука. Я його схопила за нашийник, за поводок і думаю, ну що мені з тобою? Ну що, у парк пішла, сіла з ним, він ліг біля мене, як будто нічого в нього і не було. <laughs> Ну і що, ну що, собака. Ну, не треба було залишати, бо собака крупна, хоча у мене це перший раз, я алабаїв возила, ніхто не виходив. Ну, цей вийшов і
Тетяна поселила свого нового чотирилапого товариша у вольєр, дала йому ім'я Фіат, як у машини, вікно якої він вивалив. Полікувала, відгодувала, але він хлопець з характером. Тому щодня їй доводиться лагодити вольєр, бо він розплутає проволоку і рветься на волю. Але випускати до зграї таку велику собаку категорично не можна, це небезпечно. За майже 2 тижні з собакою тут відбулися разючі зміни.
я можу його погладити. Він дуже слухняний, він дуже адекватний, він ну, лишній раз не гавкне там без діла, як роблять деякі мої собаки. Він вихований, я не можу сказати, що їм там хтось не займався. Я не знаю, як він опинився на вулиці, ну просто так такі собаки не... Я думаю, або переселенець, або хтось помер господарі, тому що ну, не викидують. Собака, видно, що він від заводчиків, не то, що там якийсь метис чи ще щось, він же реально куплений за гроші. І коштують вони зараз немало.
Тепер Фіат шукає собі нову родину. Тетяна говорить, він як велика дитина, потребує піклування і розуміння.
Він на других собак не агресує зовсім, він не... Це сам перші 3 дні він стресував, звісно. Ну, йому було страшно, як і всім, люба інша собака так само. Потім побачив, що тут годують по розписанню, і спокійно. Його головне нагодувати, налити води, убрати у вольєр, і він спокійно собі спить. У мене це п'ятий алабай, всі були дорослі. Я не знаю, я з ними дуже добре знаходжу общий язик. Я люблю великих собак, чим собака більша, овчарки, алабаї я дуже люблю, мені захоплення від цих собак, ну я їх не бою. Може, тому що я їх не боюсь.
Окрім того, Тетяна власним коштом лікує тварин, якими опікується. Але не завжди така потрібна волонтерська робота знаходить відгук у серцях оточуючих.
З собаками у мене зовсім немає ніяких проблем. Проблеми тільки з людьми, які не розуміють, що собакам теж треба десь жити, що це живі організми, і те, що їх викидають на вулиці, це не вина собак, це вина саме людей.
Все-таки Тетяна, яка безліч разів вже обпікалася об людську жорстокість до тварин, сподівається, що наше суспільство зміниться і стане більш добрим до своїх чотирилапих друзів.
Дай Бог, закінчиться війна, буде перемога і щось поміняється. І я сподіваюся, що буде той момент, коли ми зможемо давати собаки кошенят тільки по договорам.
Щоб люди несли відповідальність. Якщо ви можете прогодувати, то беріть, не можете – не беріть. До великої собаки, да, треба підхід. Але я тих собак, яких я віддаю, я на зв'язку круглосуточно. Я їх, ну, хоч посеред ночі мене розбудіть, я скажу, якщо що, не дай Бог, я і лікую їх, і, ну, допомагаю всім, чим тільки можу, і готова до самої смерті собаки бути на зв'язку, тому що стільки в них вложено, у цих собак, що віддавати кому попало, я вже більше не хочу.
Там вон мамка пішла вперед.